Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні поговоримо з вами, як риби готуються до зими. Працюємо за підручником сторінка сто шістнадцять сто сімнадцять та друкованим зошитом сторінка шістдесят два. Розпочнемо з ранкового кола. Вправа «Погода». Дайте відповідь на запитання. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були сьогодні протягом дня опади? Зробимо з вами графічний диктант. Візьміть листочок в клітинку. Відступіть три клітинки зліва і сім клітинок зверху. Поставте крапочку і починаємо малювати. Малюємо за схемою. Одна клітинка вправо, одна клітинка вгору, одна клітинка вправо, дві клітинки вгору, дві клітинки вправо, одна клітинка вгору, чотири клітинки вправо, одна клітинка вниз. Далі поставте відео на паузу та продовжіть малювати самостійно. Отже, давайте перевіримо, що у вас вийшло за графічним диктантом. У вас повинна була вийти рибка. Домалюйте, будь ласка, очі та можна луску. Давайте пригадаємо з вами будову риб. Риба має голову, тулуб, плавці, хвіст. І ознака риб – це луска. Отже, риба живе у воді, у морі, у річці, у ставку. Має тулуб, голову, плавці, хвіст, швидко рухається, плаває, мовчить, харчується мушками, жучками, черв'ячками. А як же риби готуються до зими? Риби готуватися до зимової пори починають з літа, ще у серпні, а якщо бути точніше, то в його середині. Підготовка до холодів зумовлена тим фактором, що плавати риба починає неподалік від берега і багато їсть. Це вона робить для того, щоб без проблем пережити зимове голодування. Адже з настанням холодів вона харчується в основному запасами свого жиру, який накопичила за серпень.
Коропи, лящі, соми скупчуються в зимувальних ямах групами одного виду. Та майже всю зиму не рухаються, притиснувшись один до одного. Судаки збираються біля ям, вкритих корчами. Однак в сплячку вони не впадають, а ведуть активний спосіб життя. Щука також веде активний спосіб життя. Вона полює на риб, яким не страшна зима. Плітка збирається у зграї та мігрують в тепліші водойми, наприклад, де більша глибина. Окуні прямують ближче до підводних джерел. Там зазвичай температура води вища та вода насичена киснем. Трошечки відпочинемо. Фізкульт хвилинка.
Кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш. Плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так. Повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись. Руки вверх, помахай па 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 па, помахай па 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 па, помахай. Побоксуй бу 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 бу, намотай та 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 та, намотай та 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 та, намотай. Поскачи чи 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 чи, і кругом мом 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 мом, і кругом мом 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 мом, і кругом. На одній чу-чу-чу-чу-чу-чу, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох. Потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй. Повтори ля-ля-ля-ля-ля-ля, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись.
Ну що ж, відпочили, працюємо далі. Давайте складемо з вами кластер, де зимують риби.
Отже, у нас є судаки, карасі, лящі соми, щука, плітка і окуні. Давайте з вами пригадаємо, де ж вони зимують. Судаки. Біля ям, карасі, лящі, соми. Зимувальні ями шукають, щука активно полює, плітка глибокій заводі шукає, окуні скупчуються біля підводних джерел. Молодчинки! Пограємо в гру «Назви рибу». Хто це? Правильно, це сом. А це? Щука, молодці. А це що за рибка? Це окунь. А ось це? Це короп. Виконайте подібні завдання в зошиті на сторінці шістдесят два. Хвилинка цікавинки. Чи знаєте ви, яка найбільша риба на землі? Це китова акула. Вона завдовжки до двадцяти метрів. Ви можете розглянути світлини, де зображена акула разом з людиною, і порівняти їх розміри. Найбільша річкова риба – це сом, завдовжки п'ять метрів, а вагою понад триста кілограм. Риби володіють відмінним зором і слухом. Вони відчувають біль і страждають від стресу так само, як ссавці та птахи. Найстарішою рибою була самка європейського вугра по кличці Патті, якій було вісімдесят вісім років. Вважається, що вона народилася в тисяча вісімсот шістдесятому році в Саргасовому морі Північної Атлантики і була спіймана десь в трирічному віці. Скільки ж років живуть риби? Тривалість життя різних риб неоднакова. Наприклад, вік тюльки, багатьох бичків, верховодки не перевищує три-чотири роки. А осетер, сом, щука та деякі інші риби живуть по кілька десятків років. Рибам зимою під кригою перебувати дуже важко. Починають гнити водорості, повітря стає, як наслідок, все менше, і їм стає важко дихати. Тому у водоймах люди пробивають ополонки, через які чисте повітря надходить під лід.
Давайте ж зробимо з вами висновок. Життя риб, діти, восени змінюється внаслідок зниження температури води. Одні риби прямують до зимувальних ям, інші не втрачають активності впродовж холодної пори. Зміни в поведінці риб восени – це приклад осінніх явищ у живій природі. Дякую вам за урок. Ви були молодчинками, що дослухали до кінця. Оберіть собі цеглинку настрою. До побачення!